Це Нідерланди. В нас вони переважно асоціюються з тюльпанами, вітряками, кварталом червоних ліхтарів у Амстердамі, легалізацією одностатевих шлюбів та ще дечого. А ще один цікавий факт про цю країну полягає у тому, що приблизно третина її території знаходиться нижче рівня моря, і навіть сама назва країни буквально означає «низька земля». І це сталося не саме собою з природних причин, а завдяки зусиллям людей, які століттями буквально відвоювали у моря землю, поступово збільшуючи територію своєї країни. Наприклад, на місці, де зараз знаходиться аеропорт Схіпхол, у 16 столітті відбулася морська битва між Нідерландами та Іспанією. Так що приказка «Бог створив світ, а голландці створили Нідерланди» – це взагалі не перебільшення. Якось так історично склалося, що нідерландцям із самого початку дісталася досить проблемна територія, жити на якій було дуже непросто. Практично вся країна була пласкою, заболоченою, знаходилася зовсім трохи вище рівня моря, менше метра, і крізь неї до моря текли Рейн, Маас та Шельда, які за найменшої нагоди виходили з берегів та затоплювали довколишні міста та села. Але жити якось було треба, тому нідерландці ще у часи середньовіччя почали боротися з природою, щоби покращити якість свого життя та зробити його безпечнішим. І у процесі цієї боротьби вони придумали технологію польдерів, які і зробили Нідерланди такими, якими вони є зараз, причому ви зараз будете здивовані від того, наскільки все взаємопов'язано. Зазвичай, щоб осушити якусь територію, воду засипають землею та камінням, щоб підняти сушу вище рівня води. Але землю для засипання потрібно десь брати, що може бути складно та дорого, якщо вам треба осушити дуже велику ділянку. Тому для Нідерландів цей варіант не підходив. На відміну від цього, польдер – це по суті кільцева дамба, якою спочатку відгороджують частину якоїсь водойми, а потім відкачують зсередини всю воду. В результаті ми отримаємо осушену територію, на якій можна займатися сільським господарством чи побудувати будинок. Плюсом є те, що потрібно значно менше землі, ніж для насипання повноцінного острова, а великий мінус – це те, що отримана таким чином територія є вразливою до затоплень, тому наступним життєво важливим квестом стає постійне відведення зайвої води з території польдера назовні. Тому вже всередині польдера влаштовуються канали, які збирають дощову воду, а десь на краю ставляться насоси, які постійно відкачують цю воду з каналів назовні та не дають їм переповнюватися. Ну і ви, мабуть, вже здогадалися, що у середньовіччі не було ще дизельних чи електричних двигунів, тому для урухомлення насосів якраз і використовували оті от самі вітряки з листівок.
Перші такі польдери були збудовані у Нідерландах ще у 11 столітті, тобто у тисяча якомусь там році, тобто, бляха, 1000 років тому. 1000 років тому, тільки вдумайтесь у це. А найстаріший з нині існуючих, польдер Ахтермейер, з'явився у 1533-му. Спочатку польдери були відносно невеликими, але технологія стала настільки популярною, що стала впливати вже не лише на ландшафт, а й на обриси країни на карті. І ще одним цікавим побічним ефектом створення польдерів стало те, що осушене морське дно не дуже підходило для багатьох сільськогосподарських культур, але, як виявилося, на ньому прекрасно росли тюльпани, які тоді коштували, приблизно десь як зараз біткоін, і ви розумієте, що було далі. А ще на польдерах чудово росла звичайна трава для випасання корів, що з часом зробило Нідерланди одним зі світових лідерів з виробництва молочки. Створення невеликих польдерів допомогло вирішити деякі побутові питання, але, на жаль, не рятувало від екстремальних повеней під час морських штормів, які гнали воду на берег та затоплювали величезні території. Таке траплялося приблизно кілька разів на століття, але якщо вже траплялося, то збитки щоразу були величезними. І от у січні 1916 року сталася чергова така повінь. Штормовий вітер погнав воду всередину затоки Зейдерзеє, дамби деяких польдерів не витримали навантаження і в результаті затопило величезні території, через що загинуло кілька десятків людей. Після цього в уряді зрозуміли, що більше не можна сподіватися на милість природи, а треба активно запобігати таким катастрофам. І вирішальну роль у цій історії зіграв Корнеліус Лелі, який на той момент обіймав посаду міністра водного менеджменту, а за освітою був інженером-будівельником. Так співпало, що ще наприкінці 19 століття, ще до того, як стати міністром, він розробив проект побудови величезної дамби, яка відділила би затоку Зейдерзеє від моря та перетворила би її на внутрішнє озеро і таким чином зменшила би ризик затоплення прилеглих територій. Ідея була в тому, що Зейдерзеє має величезну довжину берегової лінії, і якщо всю її намагатися укріпити, то це вийде дуже довго і дуже дорого, тому значно раціональніше буде скоротити цю довжину, побудувавши дамбу на краю затоки. Взагалі-то Лелі займався просуванням свого проекту і раніше, але бюрократія <laughs> практично всюди керується принципом «працює, не міняй», і тому переконувати урядовців у необхідності такого мегапроекту було дуже складно. Ну але коли вже лихо сталося, то пояснювати, для чого потрібна дамба, стало значно легше, та й сам пан Корнеліус опинився на максимально правильній для цього посаді.
Хоча все одно не скажеш, що процес стартував прямо отак от одразу. Обговорення проекту тривали ще кілька років, кілька разів перераховували бюджет, і в результаті у 1918-му його таки схвалив парламент. Кінцевий проект включав у себе побудову 32-кілометрової дамби на вході до затоки, а також створення всередині неї кількох гігантських польдерів, у яких можна було би селити людей та займатися сільським господарством, місця для якого у країні дуже не вистачало. Будівництво мегадамби, яка отримала назву Афслютдайк, розпочалося у 1927 році і тривало до 33-го. Для її облаштування використали кам'яні валуни, а також понад 30 мільйонів кубометрів піску та глини. Кораблі звалювали камені двома паралельними рядами, потім між ними засипався пісок, який також засипався камінням. Ну а на горі дамбу вкрили шаром ґрунту, на якому висадили траву. Звичайну газонну траву. В результаті з'явилася вражаюча конструкція завдовжки, як я вже казав, 32 кілометри, завширшки 90 метрів і заввишки 7 метрів відносно рівня моря. Вздовж дамби проклали шосе, а на обох кінцях влаштували шлюзи, крізь які невеликі кораблі можуть виходити у відкрите море. Так, затока Зейдерзеє перетворилася на озеро Айселмер. Також важливим елементом дамби є шлюзи для скидання у море надлишкової води, яку приносять річки, що впадають у озеро, а також дренажні системи польдерів. По суті, вони працюють як злив у ванні, який не дає воді перелитися через край. А біля одного з заїздів на дамбу поставили пам'ятник Корнеліусу Лелі, який помер у 1929 році, кілька років не доживши до її завершення. Звісно, що з моменту побудови дамба постійно модернізовувалася. Її наростили ще на 2 метри вгору та зробили мільйон інших покращень, включно з велодоріжкою, яку проклали паралельно з шосе. Ну, це все-таки Нідерланди. До речі, не дуже приємним, хоча й логічним наслідком побудови дамби стало поступове опріснення води у озері, через що у ньому вимерла вся морська риба і на її місце прийшла прісноводна. Паралельно з будівництвом великої дамби розпочалося і осушення ділянок всередині озера, і у тому ж 1927-му стартувало будівництво польдера Вірінгермейер. Взагалі-то спочатку його планували будувати вже після завершення дамби, але гостра нестача фермерських земель змусила уряд прискорити цей процес. Вже у 30-му ділянка була повністю осушена і на ній з'явилися перші села. Ще кілька років пішло на знесолення ґрунту, і у 34-му почали працювати перші ферми. Площа цієї нової суші була трохи більша за 300 квадратних кілометрів, тобто на ній, наприклад, спокійно би помістився Львів з прилеглими селами. Але, на жаль, буквально за кілька років розпочалася Друга світова війна, і Нідерланди досить швидко окупувала Німеччина. У квітні 45-го під час відступу німецькі війська підірвали дамбу польдера, після чого його дуже швидко затопило. На щастя, мешканців змогли завчасно евакуювати, тому ніхто не загинув, але повінь у поєднанні зі штормом зруйнувала майже всю інфраструктуру, збудовану за попереднє десятиліття.
Middenmeer, het centrum van de polder.
Але вже до кінця того ж року польдер знову осушили. Цього разу повінь була прісноводною, тому ґрунт не довелося знову знесолювати, і на польдер досить швидко повернулися мешканці та почалося відновлення доріг, ферм та всього іншого. Ну а на згадку про підрив дамби залишилося два озера у місцях, які розмила вода, що прорвалася всередину після вибуху. До речі, фонд «Гуркіт» збирає на наземні роботи для третьої штурмової, для евакуації поранених та доставки припасів. Посилання на збір у описі до відео. Наступним збудували вдвічі більший Нордост-Польдер, який також заповнили переважно фермами. Його почали будувати у 39-му, а повністю осушили у 42-му, тобто вже під час німецької окупації. Ці нові землі покращили ситуацію із сільським господарством, причому <laughs> настільки, що зараз Нідерланди серед світових лідерів за експортом сільськогосподарської продукції, попереду багатьох значно більших за площею країн. Але була також і проблема з нестачею житла, тому далі підхід трохи змінився, і у наступному польдері, який мав стати ще більшим, крім полів та ферм, мали з'явитися також і нові великі міста. Будівництво тривало з 1950 по 68 рік, тобто 18 років, і в результаті на карті Нідерландів з'явився Флевопольдер площею у 970 квадратних кілометрів, який, до речі, і зараз є найбільшим штучним островом у світі. Тут також врахували проблему, яка виникла після побудови двох попередніх мегапольдерів. Вона полягала в тому, що їх облаштували впритик до старої землі, що порушило баланс ґрунтових вод, які почали втікати на більш низьку ділянку, і це зробило ґрунт на прилеглих старих землях більш сухим. І щоб цього уникнути, Флеволанд відокремили від великої землі каналом, що зробило його гідрологічно ізольованим. Найбільшим містом на цьому новому острові став Альмере з населенням у 214 тисяч, тобто приблизно як наш Франківськ. Перший будинок у Альмере збудували у 1976-му, а статус міста він отримав у 84-му. Тут є свій діловий центр з хмарочосами, вокзал, канали, величезне озеро і загалом все, що має бути у повноцінному місті. І навіть важко повірити, що на цьому місці не так давно плескалося море, але якщо піднятися на дамбу, то добре видно, що будинки стоять помітно нижче, ніж вода з іншого боку.
У 86-му нові землі об'єднали у провінцію Флеволанд, яка стала найновішою у складі Нідерландів. Зараз у ній живе майже 450 тисяч мешканців, а її столицею є місто Лелістад, назване на честь того самого Корнеліуса Лелі. Згідно із початковим планом, поряд із Флеволандом мав з'явитися ще один польдер під назвою Маркерваард. У 60-х та 70-х роках навіть потихеньку будували дамбу по його периметру, але паралельно з цим тривали дебати стосовно того, а чи насправді він так же й потрібен. На той момент вже не було такої гострої нестачі земель для будівництва та фермерства, але водночас значно більше почали звертати увагу на збереження природи. Тому в результаті проект зупинили, а натомість облаштували лише невеликі острови для гніздування диких птахів. А вздовж збудованої частини дамби, ну не пропадати ж добру, проклали шосе. До речі, тут є ось таке ефектне місце, де можна побачити, як корабель пропливає над дорогою, а не навпаки. І ще одне схоже місце є на іншій стороні Флеволанду, і ви точно бачили його десь у інстаграмі. І цікаво, що 100% моїх знайомих, яким я скинув це відео, подумали, що його намалював штучний інтелект. Настільки фантастично це виглядає. Але якщо ви думаєте, що після побудови великої дамби настав хеппі-енд, то ні, на жаль, не настав. І тут нам треба знову стрибнути у часі назад. У січні 1953 року сталася наступна мегаповінь, і її наслідки стали ще більш катастрофічними. Цього разу постраждала південно-західна частина країни, там, де Маас та Рейн впадають у море, утворюючи десятки великих та малих островів. Через штормовий приплив піднявся рівень води, знову не витримали деякі дамби і в результаті затопило величезні території. Цього разу загинуло 1836 людей, а крім того потонуло 187 тисяч свійських тварин, було зруйновано 10 тисяч будівель та затоплено 9% усіх фермерських земель країни. У відповідь на це уряд запустив наступний масштабний проект Delta Works, який мав допомогти уникнути повторення подібних трагедій у майбутньому. Взагалі-то проекти реорганізації Дельти Маасу та Рейну розроблялися ще з 30-х років, але по-справжньому активним цей процес став після повені 53-го. Глобально ідея була така ж сама, як і при побудові дамби на Зейдерзеє, тобто суттєво скоротити довжину берегової лінії. Але цього разу не можна було просто побудувати одну велику дамбу, бо ділянка складалася з величезної кількості окремих проток та мала дуже сильну течію. Тому проект виявився значно складнішим, а його реалізація розтягнулася на понад 30 років з 1954 По 97-й та коштувала близько 13 мільярдів євро. Фундаментом проекту стала концепція норма Дельти, яка визначала ймовірність повені на різних територіях та можливі масштаби збитків, причому людське життя у розрахунках оцінювалося у 2,2 мільйона євро. Найважливішою зоною стало узбережжя Південної Голландії, де проживає 4 мільйони людей, більшість з яких живуть нижче нормального рівня моря. Втрати людських життів під час повені тут можуть бути дуже великими, тому що шторми в Північному морі зазвичай не дають достатнього часу для реагування і повна евакуація є майже неможливою. Загалом проект Delta Works складається з близько 20 окремих елементів, будівництво яких тривало з 1958-го, тому я розкажу лише про деякі. Першим збудували рухомий штормовий бар'єр
Stormvloedkering Hollandse IJssel.
поблизу Роттердама. Він складається з двох металевих воріт завширшки 80 метрів та вагою у 480 тонн, які піднімаються на 45-метрових опорах і за потреби можуть перегороджувати річку та не пускати високу воду вгору по течії. Переважно бар'єр відкритий і закривається при можливому піднятті води на понад 2 метри, що трапляється в середньому 4-5 разів на рік. Але порівняно з наступним об'єктом він виглядає <laughs> дитячою забавкою. Знайомтеся, це Oosterscheldekering. Це найбільша дамба проекту Дельта, і вона знаходиться прямо на виході з дельти Мааса та Рейна і збудована між 1976 та 86 роками. При її будівництві врахували думку екологів та рибалок, які виступали проти того, щоб тут збудували звичайну дамбу, яка перетворить дельту на прісноводне озеро та зруйнує екосистему. Тому головною частиною тут є мости загальною довжиною близько 4 кілометрів, до яких закріплені 62 масивні металеві засувки шириною по 42 метри кожна. У нормальному стані вони повністю підняті та безперешкодно випускають потік води назовні, тобто, по суті, це просто міст, але при небезпечному піднятті рівня води або при ризику такого підняття вони опускаються та повністю перекривають доступ води з моря всередину. Зазвичай цим процесом керує оператор, але якщо він раптом невчасно засне чи вийде на перекур, то його підстрахує автоматика. У цей момент також запускаються насоси, які викачують воду зсередини дамби назовні, щоби дельта не переповнилася водою, яку безперервно приносять річки, бо вони під час повені не зупиняються. З моменту завершення дамби у 86-му це відбувалося 28 разів, і деякі з цих випадків точно врятували країну від важких наслідків. Ну а крім того, дамба щомісяця ненадовго опускається у тестовому режимі для перевірки, що все працює як треба.
Ну і ще один проект, про який точно варто згадати, це штормовий бар'єр Масландкерінг, який стоїть на вході до порту Роттердама. Це найновіша частина проекту Дельта, його добудували у 1997 році і також, мабуть, найоригінальніший. Коли в уряді лише почали думати над тим, як захистити від паводків цю частину країни, вони зрозуміли, що для цього доведеться нарощувати дамби приблизно на 50 кілометрів вглиб країни, що було би неймовірно дорого, довго і, на додачу до цього, довелося би зруйнувати середмістя багатьох старовинних міст, що нікого би не потішило. Тому замість цього вони вирішили побудувати дуже великі ворота на самому вході у канал. Варіант з підйомними засувками не підходив, бо канал веде у порт Роттердама і мав залишатися судохідним. Тому тут збудували оригінальну конструкцію з двох півкруглих секцій, які можуть повертатися на величезних шарнірах. Кожна з цих секцій має довжину 210 метрів, а ферми, на яких вони обертаються, мають по 237, що робить ці ворота однією з найбільших рухомих конструкцій у світі. Поряд з ними навіть величезні вантажні кораблі вже здаються не такими вже й великими. При нормальних умовах канал постійно відкритий і половинки воріт паркуються у спеціальних доках у березі. А коли насувається шторм і є ризик сильного підняття рівня води, то запускається процес закриття каналу. Спочатку про це завчасно за кілька годин інформують кораблі, і рух каналом зупиняється. Потім сухі доки з воротами заповнюються водою, яка їх піднімає, ворота повертаються, закриваються, після чого їх також заповнюють водою, вони сідають на дно та повністю закривають протоку. <laughs> Сподіваюся, пояснив зрозуміло. На випадок дуже довгого перекриття також є системи для скидання надлишкової води з каналу у море. Весь цей процес відбувається автоматично і з моменту добудови у 97-му, не рахуючи тестові закриття, ворота поки активувалися лише двічі під час штормів у 2007 та 2023. Ще одна цікава річ, про яку також варто згадати, це плавучі будинки. Коли твоя країна настільки щільно пов'язана з водою, то деколи зовсім не обов'язково осушувати море, щоби знайти місце для нового житла. Можна просто зробити будинок, який буде сам триматися на воді. Причому це буде не просто човен, пристосований під житло, а повноцінний будинок з високими стелями та величезними вікнами. У Нідерландах це окрема дуже розвинена галузь, яка пропонує різні моделі таких будинків, які можна придбати вже готовими, притягнути по воді на потрібне місце і жити. На місці будинок тримається за спеціальну трубу, закріплену у дні, вздовж якої він може ковзати при зміні рівня води, але відповідно не може піти у вільне плавання. Ну і звісно, що для розміщення потрібно отримати дозвіл і не можна просто так припаркувати його будь-де.
Так що, щоби Нідерланди стали такими, якими вони є, з усіма цими каналами, вітряками та полями тюльпанів, треба було зробити просто вагон роботи. І ця робота ніколи не зупиняється, бо треба постійно доглядати та ремонтувати наявну інфраструктуру і планувати та будувати нову. При цьому технології та підходи також постійно змінюються, бо, наприклад, збереження екосистеми тепер стало значно важливішим, ніж воно було колись. І, мабуть, найбільше мене у цьому вражає, що сам цей курс пройшов незмінно через століття. Тобто періодично відбувалися вибори, постійно змінювалися уряди та парламенти, але ніхто не сказав, що це все фігня, кляті попередники, щось оце напридумували, і тепер давайте будемо робити все по-іншому. Ця політика не змінилася навіть у час німецької окупації. Думаю, у першу чергу так вийшло, тому що у основі цього підходу лежать чіткі розрахунки, які зважують витрати на всі ці мегапроекти та збитки, які рано чи пізно стануться, якщо нічого не робити. Ну і також для будь-якого плану важливо, щоби за його втілення хтось відповідав. І у Нідерландах питаннями води займається Rijkswaterstaat, державна агенція з будівництва водних шляхів, заснована у 1798 році. Саме вони моніторять стан наявних об'єктів та керують проєктуванням і будівництвом нових. А окрім цього, різні університети займаються дослідженнями та розробляють нові технології. В результаті вийшло, що Нідерланди навчилися працювати з водою так, що перетворили її з ворога на партнера. Крім дамб та польдерів, там є ще шалена кількість менших пов'язаних з водою проєктів. Наприклад, підводний велопаркінг біля вокзалу чи також підводний автомобільний паркінг прямо під каналом. Це все у Амстердамі. Завдяки цьому нідерландці отримали стільки досвіду у цій сфері, що почали консультувати інші країни та міста, наприклад, Нью-Йорк після буревію Сенді та Венецію. До речі, ви помітили, що цього літа новини про повені були буквально звідусіль від Техасу до Арабських Еміратів. Таке враження, що повені були тупо всюди. Але при цьому про Нідерланди таких новин я не зустрічав, і в мене якесь таке відчуття, що це не просто випадковість. І тут якраз є сенс поговорити про те, як би ми могли використати цей досвід, бо потопи періодично стаються і в нас, і з цим по-хорошому також треба щось робити. Наприклад, у Львові регулярно затоплює перехрестя вулиць Сахарова та Вітовського, і одне з рішень, яке пропонували у міськраді, це відновити Пелчинський став, який колись був там неподалік і який міг би приймати у себе частину дощової води з вулиці. По суті, це те саме, що й У Нідерландах, тільки у набагато меншому масштабі. Але громадськість тоді цей проект сприйняла досить скептично, багато хто взагалі з нього сміявся, як з якоїсь непотрібної бздури, а потім це стало зовсім не на часі. Взагалі, коли мова заходить про водовідведення, то в нас переважно всерйоз ставляться лише до його величності колектора, а все інше сприймають за якісь хіпстерські забавки, які не варто навіть обговорювати. До речі, якось я і сам був причетний до створення однієї такої хіпстерської штуки, коли займався проектом благоустрою ЖК «Вікінг Парк». Ситуація там була така, що під час сильних злив із сусідньої ділянки, яка стояла вище, починала текти справжня ріка, і з цим треба було щось робити. Ну і я тоді запропонував зробити вздовж будинку спеціальну канаву, яка би цю річку перехоплювала. Загальний принцип такий, що спочатку вода просто наповнює канаву, а вже потім починає переливатися у дощоприймач, який встановлений трохи вище, ніж дно цієї канави. А вже після зливи трохи води лишається у канаві, і вона частково випаровується, а частково всмоктується ґрунтом та рослинами. Спочатку над цією ідеєю посміювалися, було багато жартів про те, що комарі заведуться і оце от все, але потім її таки прийняли і в результаті навіть реалізували. Це вже, правда, без мене. І от недавно якраз почув у одному з відео Юліана Чаплінського, що канава чудово працює та рятує паркінг новобудови від затоплення, і завдяки цьому тепер наступні замовники вже сприймають такі ідеї набагато краще. Звісно, порівняно з проектами у Нідерландах, це як <laughs> комар поряд з аеробусом, але це, як на мене, все одно дуже гарний приклад того, що навіть у такому маленькому масштабі досвід Нідерландів може бути корисним і загалом його варто вивчати та запозичувати.